Життя у великому місті – це нескінчений шум, метушня і стрес. Люди виснажені гаджетами, новинами та постійним потоком повідомлень. Цифрова втома стала реальністю для більшості. Дослідження показують, середньостатистична людина проводить онлайн понад 7 годин щодня, а 60% вже відчувають емоційне вигорання. І ці цифри лише зростають. Уяви місце, де ти залишаєш шум міста, відкладаєш смартфон і просто живеш. Це твоя втеча від екранів, метушні і новин. Втеча до землі, до неба, до природи, втеча до себе.
Лише 30 кілометрів від Києва, і ви серед 15 гектарів природи з двома власними озерами, тишею, лісом і відчуттям справжнього спокою. Це не просто заміський комплекс, це філософія Show Living для тих, хто цінує баланс, приватність і натхнення. Для підприємців, фрилансерів, IT-фахівців, творчих людей і сімей, які шукають гармонію між роботою та життям. Тут ми створюємо сучасні будиночки з натурального дерева CLT та унікальною технологією Shou Sugi Ban. Теплі, екологічні й довговічні. І саме зараз ви можете стати власником одного з них. Модель А 28 метрів квадратних за 87 тисяч доларів. Ремонт, меблі, комунікації. Дохідність від 8,5% до 14 річних. Гарантовано договором. Модель С 22,7 метрів квадратних за 74 тисячі доларів. Також повністю готова до проживання і приносить стабільний пасивний дохід. Всього 30% першого внеску і розтермінування на 12 рівних платежів. Ви інвестуєте не просто в нерухомість, ви інвестуєте у стиль життя, який стає новою нормою. Пишіть в Дірект, надішлю всі деталі цього проекту.